Вітаю! Останні кілька днів Київ живе без обстрілів, і це дає надію. Я хочу пояснити і одразу перепросити у мешканців Запоріжжя, Херсона, Харкова, Сум, тих міст, де атаки, на жаль, тривають. І коли ми дивимося на мапу тривог, то ми бачимо, що війна не завершилась, і говорити, що вона завершиться незабаром, ну, напевно, буде занадто великим оптимізмом. Але чому я говорю за Київ? Справа в тому, що Київ – це як лакмусовий папірець, тобто як певний індикатор. Якщо Путін йде на домовленості, йде на перемовини, або сприймає певний ультиматум, ну, це ми так будемо називати, але при ньому умови не варто так називати, нехай вважає їх як завгодно. Так ось, лакмусовим папірцем, визначником є саме столиця. Тобто, якщо столиця не обстрілюється, це означає, що, можливо, йдуть якісь певні процеси. Ми не знаємо, чи це дійсно так. Ми не знаємо, чи не пов'язані обстріли, не обстріли Києва з тим, що готується арсенал, або, можливо, ворог використовує військову потужність свою на інших рубежах, можливо, він сконцентрувався на інших містах. Все це може бути, і ми заперечувати не будемо. Але, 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 от всі ті події в сукупності, вони дають можливість припустити, що можливо, можливо, йдуть процеси по зменшенню інтенсивності війни. Що мається на увазі зменшення інтенсивності війни? Йдеться в першу чергу про повітряну війну, а саме від неї страждає, страждають мільйони українців, мільйони дітей, літніх людей, людей, які є цивільними станом на сьогодні, людей, які є військовими, а також родин військових. І дійсно повітряна війна дошкуляє доволі суттєво українцям. Ти не знаєш, що буде завтра, ти не знаєш, що буде вночі, ти не знаєш, як, яка у тебе перспектива, на що ти не можеш планувати своє життя. І це дійсно лякає, це зупиняє певні процеси. Крім того, ти розумієш, що війна біля твого будинку. І тут я, можливо, зупинюсь буквально коротко, адже дехто з вас може сказати: почекай, друже, так те, що війна біля твого будинку, це дуже добре, тому що ти не забуваєш, що війна, ти пам'ятаєш, що йде війна, і ти не повинен забувати, що йде війна, щоб не було такого, як було, ну, от в дві тисячі двадцять третьому році, в другій половині, я пам'ятаю, почали звинувачувати деякі люди е, тил, що вони забули, що таке війна, що вони живуть звичайним життям, що вони там працюють, народжують дітей, е, купують якісь собі речі, а, і забули, що війна. Ви знаєте, я ніколи не був згодний з такими людьми і вважаю, що надійний тил, який може працювати, тил, який може дати для країни стабільність, тил, який може дати для країни ну, таку відчуття безпеки, це все ж таки краще, ніж суспільство, яке постійно під обстрілом, суспільство, яке постійно знервоване, постійно шукає якогось ворога, постійно хоче кудись вийти на якийсь протест. Все ж таки наявність миру в мирних містах, наявність хоча б умовного, ілюзорного, фейкового, як хочете називайте, миру, воно ну, певним чином суттєво позитивно вплине, вплине на всю країну і на кожного з нас. Тому будемо очікувати сьогодні, от ранок, буквально восьма ранку, і нібито буде і Віткофф все ж таки в Російській Федерації, можливо, у нас буде Келлог, там буде Віткофф, тобто розмови йдуть і вони йдуть саме через американців. Я е, приємно здивований тими наслідками, які сьогодні є від діяльності Трампа. Він дійсно від вмовлянь, від пошуку е, комунікації з Путіним перейшов до інших дій, але вони не є радикальними, тобто це не якесь шапкозакидательство. Трамп просто в силу своїх можливостей намагається у Путіна забрати ринки збути, збуту а, і натиснути на ті країни, які купують у нього енергоносії, а гроші йдуть, ви розумієте, куди. Станом на сьогодні, вже так, щоб завершити, щоденно Путін на війну витрачає від двохсот до чотирьохсот мільйонів доларів. Вдумайтесь в ці цифри. двісті чотириста мільйонів доларів. Тобто за тиждень це в середньому один мільярд доларів. один мільярд доларів. І якщо ми помножимо оцей один мільярд на п'ятдесят два тижні, ми отримаємо п'ятдесят два мільярда доларів. Це тільки на війну і тільки на український фронт. А, зрозуміло, що це величезні суми, ті суми, які нам не обіцяють, ті суми, які нам не хочуть давати. І проблема ще в тому, що паралельно з цим ми бачили Європу, яка нібито накладала санкції, але сама витрачала величезні гроші на Російську Федерацію. За останні три з половиною роки двісті двадцять мільйонів, мільярдів, вибачаюсь, мільярдів доларів Росії за енергоносії. Поділіть двісті двадцять, ну там двісті десять на три, і ви отримаєте сімдесят мільярдів доларів тільки від Європи за енергоносії. З урахуванням того, що самі енергоносії Російської Федерації коштували десь двадцять мільярдів з оцих сімдесяти, ну, собівартість, то можете припустити, ну, легко порахувати, що саме Європа п'ятдесят мільярдів для війни в Україні виділила Російській Федерації. Це якраз річний бюджет війни проти України. Трамп це помітив, і Трамп вирішив, що так не буде. Трамп сьогодні намагається вирішити питання також з Індією. Я думаю, в нього вдасться. І якщо закрити ринок Європи, він вже закритий, Індії, а потім і поговорити з Китаєм стосовно його перспектив і дати Китаю те, що він хоче, хоча б частково, я думаю, що ситуація може бути для Путіна доволі критичною. Адже війна – це дуже дорого, особливо коли в тебе в країні сто сорок чи сто п'ятдесят мільйонів населення, які теж хочуть їсти, пити, гарно жити і так далі. І стримати людей буде важко, якщо відчується брак коштів, або доведеться скорочувати війну, оголосивши про свою велику перемогу. Путін буде намагатися зберігати обличчя, Путін буде намагатися зберегти а, своє реноме, а Путін буде намагатися довести своєму народові, що вони досягли цілей, що по цілі поставлені досягнуті, що вони нагнули всіх, що Захід пішов на всі поступки і так далі. Ви знаєте, давайте не будемо їм заважати. І я закликаю українців не вступати в дискусії з росіянами під різними там каналами, постами. Я знаю, що багато українців читають е, воєнкорів російських для того, щоб типу бути в курсі. Не знаю, для чого це вам, але будьте в курсі, Бог з вами. Так ось не вступайте з ними в перепалку, нехай вони думають, нехай вони думають, що вони всіх нагнули, можемо повторити, реалізувалося, Бог з ними. Давайте ми будемо пам'ятати нашу основну мету. А наша основна мета – це зупинка війни, це стабілізація економіки, стабілізація суспільства, проведення, відповідно, виборів, проведення з скорочення цієї мобілізації, яка вже так надзвичайно дратує людей, і повернення до звичайного життя там, де це можливо. Тому що економіка України потребує ваших рук, ваших сердець, вашого психічно нормального стану, вашого відчуття безпеки. Бережіть себе, не забувайте підписуватись на канал, приходьте на стріми. Ми проводимо зараз щодня ввечері, там десь двадцять друга нуль нуль. Спілкуємось коротенько, але, але душевно. Все, чекаю вас, ставте лайки, дизлайки, як вашій душі завгодно. Пишіть ваші коментарі, але робіть це ввічливо, тому що ми з вами нація ввічливих, абсолютно добрих людей.